Доброго дня, Анастасія. Мене звати Юлія, я методист школи EnglisHouse. Дуже приємно з вами познайомитися.
Здравствуйте, да, мне тоже.
Отже, школа англійської мови EnglisHouse працює з 2004 року.
В первую очередь хотела для себя улучшить все-таки свой уровень языка.
Отже, наразі ми попрацюємо з тестом.
She still.
Так, still – це правильний варіант, чудово. Зараз пропоную нам поспілкуватися, аби я змогла краще визначити, яку активну лексику ви вживаєте у мові.
Of cat, for example, just something like this.
Окей. А що буде зручно, це те, що для кожного учня ми тут створюємо власний кабінет. Через платформу можна навіть проводити заняття. Можна також для себе додавати додаткові курси. Як ви бачите, наш курс, він більш за все складається саме з розмовної практики, тому ви зможете покращити свій лексичний запас з багатьох тем. І після курсу ви зможете спілкуватися англійською мовою. Було надзвичайно приємно познайомитися і вам бажаю гарного дня та успіхів у навчанні.
Спасибо большое.